Ну, в Києві взагалі, е, я кажу, що по адмінці нема навіть і смисла рипатись, тому що, ну, це безрезультативно. Чекати рішення суду два роки, о, коли вже там зміниться законодавство і скажуть, а, ну, добре, ми надамо вам відстрочку, але вже інші документи давайте, то якусь там іншу довідку з ЄДЕБО, е, версія два.
Так. Так, а скільки було такого, да, що змінювалось законодавство, одні заяви поподавали на відстрочку, змінилась форма заяви, то пам'ятаєш, був випадок, що ці галочки додали, просто галочки, нічого, в принципі, не змінилось, але вже старі не приймають, ми заново, нові, по всім переробляємо швидко.
Да, галочки додали.
І, ну, <laughs> це ж не від нас залежить, да? Прийняли зміни, ми одразу підлаштувались під них, тому що, ну, з ними ж боротись нереально і проти, ну, проти такої системи, да? І відстоювати щось своє. Тому підлаштувались і зробили по-новому, щоб люди ж, як і казав раніше, найкоротший строк отримали свій бажаний результат.